Втрати Росії в Україні з початку повномасштабного вторгнення перевищили позначку в триста тисяч окупантів. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, минулої доби українські військові ліквідували ще вісімсот сімдесят російських солдатів, а також знищили двадцять один танк, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем, десять реактивних систем залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, двадцять один безпілотник та дві крилаті ракети. Крім того, українські військові мають успіхи під Бахмутом. Як повідомляє Інститут вивчення війни, українські сили просунулися на північний схід від Курдюмівки в десяти кілометрах на південний захід від Бахмута, а також трохи просунулися на захід від Роботиного на заході Запорізької області. У той же час командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що російські війська значно посилили своє угруповання під Бахмутом і перейшли від оборонних дій до більш активних. Також, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни кидають на м'ясні штурми Авдіївки загони піхоти «Шторм Зет», знищуючи їхній особовий склад на сорок-сімдесят відсотків за лічені дні. тридцятого жовтня спікер Таврійського угруповання полковник Олександр Штупун заявив, що російські війська готуються до проведення м'ясних атак під Авдіївкою та тренують підрозділи «Шторм Зет» для майбутніх штурмів без спорядження та техніки. Як стверджує російське джерело, на яке посилаються аналітики, підрозділи «Шторма Зет» часто вводяться в бій до проведення розвідки і, як правило, намагаються евакуювати своїх поранених без артилерійського прикриття, що призводить до ще більших втрат.